Справа в тому, що є дві ідентичності зараз у вас, і вони борються між собою. Це ідентичність мами і ідентичність людини, яка будує свої потреби. Не просто кар'єру, а потреба бути проявленою в соціумі. Це ваша потреба. І вони зараз йдуть, не пересікаючись. Все ж таки на першому місці для вас це залишитись соціально активною людиною. А визнати ви собі це не дозволяєте. І з цього створюється шалене напруження, провина, почуття провини, стрес, який дає вам цю вагу. Спочатку ви знаєте, що ви погана мама. Бо діти і все це, все, весь цей домашній марафон для вас грають роль важливу, але не тотальну. Так звана погана мама, звичайно. Але в це прямо треба піти. І оце визнання дозволить вам грати зі всім, тому що поки ми тримаємося за фактаж гарної мами, ми змушені боротися всередині. Як гарна мама має діяти, при цьому працююча мама. Гарна, але працююча. І вони оці, як молоти наковальня, ми між ними. А якщо я приймаю, що ну я така собі мама, ну так, щось там лівою ногою, що встигаю, то і роблю. І тоді, а, окей, оця темка, ця задача, ця ідентичність мами стає меншою, а ідентичність особистості стає більшою. І воно що вона вбирає це як частину ролі. І немає молота і наковальні, які борються між собою. Ця роль мами, вона менше і менше. З чим з часом діти ростуть, вона все менше і менше і менше. І не створюється конфлікту. Зараз ці дві історії, вони б'ють між собою. Тому відпустки ви не відпочиваєте, думаєте, коли вона вже закінчиться. А погана мама, вона як думає? Я така крута, що я поїхала з вами в відпустку. Носіть мене, раз я ще на це виділила час. Наша задача – змінити відношення. А якщо ви симулюєте, змушуєте себе виставляти цю сім'ю на величезні оберти важливості, ви, по-перше, туди вкладаєтесь дуже сильно, а воно вам, ну, м'яко кажучи, не дуже потрібно туди вкладатись. Ви і так достатньо багато робите. Ви нормальна мама. Не найкраща, ви просто нормальна. Але у цієї нормальної мами є свої бажання. І от невизнання цих бажань і те, що для вас робота – це повітря, прям яким поки що ви дихаєте, може завтра щось поміняється. Но поки що це так. Змушує вас врівняти себе в голові з якимись стереотипами, якою мамою треба бути, і кудись намагатися встряг... встрибнути. А ваша задача – зняти це стрибання. Прийшла додому ввечері після роботи раніше, вже всі мають бути щасливі.
Розумієте? Тоді виходить, що більше чесність з собою, більше чесність з тими, хто вдома, і вони ж будуть вдячні. Зараз вони що, вони можуть вилізти на голову тільки просто так для того, щоб ви врешті-решт вивернули це з себе. Та не хочу я це робити. Чи оце мені не цікаво? Мені цікаво це задача на роботі вирішувати, а не вашу, там, не знаю, математику. І вони можуть ще задавлювати вас для того, щоб з вас ця правда пішла.